Я ждал тебя.
Найважливіші зміни в соціальній структурі українського суспільства, що відбувалися в другій половині
Нічого собі.
Ёбаный в рот, да как так-то, а?
Я не знаю століття.
Тихо, тихо, хай читає.
Промисловість. Робітники, на відміну від селян, вони не мали засобів виробництва, тому продавали не свої, не свої вироби, а робочі сили. Це було єдине державне джерело їхнього існування. Процес на Блядь. Великі склади Великі склади підприємців потребували від робітників ширших знань, первісного досвіду, здобуваючи їх, робітники піднімались на багато приземленіших і вужчим вуж, бля.
Вужчим світовим селянам.
Світовим селянам. Процес на підприємствах
Праця на підприємствах.
оснащилась найрізноманітнішою технікою, потребували високої організації та дисципліни.
Зла.
Вони формували що
Ти на ютубі будеш, ні?
Робітників усвідомлення своєї взаємоза...
Своєї взаємозалежності.
Адже
Ну, це мені Ярославчик не
Дочитуй
вони
вміє читати.
слова до кінця.
адже вони на своєму досвіді переконувалися, що кінцевий випуск продуктів залежить,
Я все зроблю потім.
Продукції
залежить від поєднання зусиль
Які розчитати?
сотень
сотень і навіть тисяч людей, як тисяч,
тисяч людей.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
які мають працювати як злагоджене виробництво організацій. Це сприяло формуванню
Виробничий організм.
Ось до.
колективу
Колективної.
Згуртовано. <laughs> Згуртовано.
Хто ще хтось раз подивиться на Ярослава, буде читати цей урок і перерву.
гуртованості, солідарності, солідарності порівняно із селянами-одноосібниками.
Гаврилюк.
Перші робітники в основному були, були знай, най, най,
Одноосібниками зайняті. Гаврилюк, я сказала не повертатися. Сядь гарно.
виробництво харчових продуктів. Найбільше працювали їх на великих цукроварнях
Мені Ярославчик не вміє читати, воно буква
Цукроварня.
правобережна та лівобережна проти
ошибається.
Правобережжя. Там подвоєння.
переважної більшості цих робітників не було пролетарів в повному розумінні цього слова, оскільки вони працювали в сезон сприяження справжнім пролетарами
Прямо. Справжніми. Гаврилюк, я що сказала?
ставали робітники важкої промисловості, насамперед шахтарі, гірники хліборобу, металургія і машинобудування. Більшість із них походили з роду, чи батьки та діти теж
Вже п'ять минут іде.
Хто розмовляє?
працюють, працювали в промисловості у ході промислового
Та індустріалізації.
перевороту, перевороту та індустріалізації к Чисельність від тисяча шістсот шістдесят року до кінця дев'ятнадцятого століття зросла в чотири рази і склала
Час. Василю Костюк.
вільна вільних.
Вина.
Ти дебіл? Ти що, дебіл? триста двадцять сім тисяч лишилось від загальної кількості вільнонайманих працівників.
Включаємо телефона.
Робітництво було лише невеликою меншістю порівняння із селянством. Характерна особливість робітничого класу.